Зараз ми знаходимося на території одного з наших господарств, ТОВ Грікор Холдинг, який знаходиться в Чернігівській області, Прилуцький район, село Красляне. Безпосередньо на полі з гібридом Ліпекс. От, історія цього ліпекса в нас почалася у 2020 році. Ми його перший раз випробували в себе на демоділянках. Основні переваги, які ми, по яким ми вибираємо собі гібриди, це ФАО до 300 і, відповідно висока пластичність, притаманне вирощування на різних типах ґрунтів, і відповідно до різного типу технологій. У 2020 році на демопосівах він показав досить непоганий результат як по врожайності, так і по вологовідачі. Відповідно, в 2021 році. Ми його впровадили в себе в товарних посівах. Другий момент, такий, який ми звернули увагу, взагалі по гібридах РЖТ, Їхня особливість це добре запилення навіть в таких надзвичайно екстремальних погодних умовах, коли температура повітря піднімається на період світіння за 30 градусів. Гібриди показують хороший коефіцієнт, так би. Запилення. Тобто, фактично, якщо ви бачите по качанах, в цьому році вони запилені повністю від початку і до кінця, повністю виповнені. По самому качану, бачите, що в технології фактично все було виконано бездоганно, перетяжок нічого немає. Тобто досить хороший гібрид. Значить, ми його в основному сіємо в зоні Полісся. Це Борзнянський і Прилуцький район. От, якраз де перехідні типи ґрунтів. Стабільно ми отримуємо на ньому рожайності при повній технології в межах 11 тонн з гектара з плюсом, плюс при вологості 22-23 відсотки. В цьому році в зв'язку з повномасштабним вторгненням ми не змогли виконати повну технологію поживленню фосфорно-калійними добривами в першу чергу. І відповідно зменшили частину азотних добрив. Але ми в компанії вже не перший рік використовуємо безпосередньо в даному господарстві роздільне азотне живлення. тобто частину азоту даємо при посіві або перед посівом, і частину азоту даємо безпосередньо вже у період вегетації. І якщо міжрядний культиватор, то це встигаємо фазу там восьми. 10 листків, поки зможе зайти культиватор поле. Коли кукуруза підростає, то використовуємо u Юдроп американські на оприскувачах і вносимо безпосередньо касу вже фактично перед виходом е е е мітьолки. От. На даному полі була технологія примінена в цьому році 50 кг карбаміда при посіві і 200 кг каса було внесено культиватором міжжадний обробіток ґрунту. На сьогоднішній день урожайність в нас по даному відділенню, відділенню іде по даному гібриду, йде на рівні 9,9 тонн з гектара при вологості від 20 до 25. Більше 25 ми не збираємо. На сьогоднішній день, 6 жовтня, в даному відділенні ми зібрали вже 70% площ даного гібрида От, і зараз продовжуємо його збирати. Із тих гібридів, які ми на сьогоднішній день маємо в себе в програмі, це один із гібридів, який має одну із кращих вологого